Збили ще один цивільний літак. Росія, а саме кадирівські посіпаки Кремля, вбили цивільних, які летіли із Баку до Грозного. Інформацію підтверджує Український центр протидії дезінформації. Відеодокази злочину напередодні поширили у мережі. За офіційними даними, загинули 38 людей. Про це і про нові деталі іншої загадкової катастрофи із російським кораблем «Урса Майор» в Середземному морі. А ще про нове ураження складів боєкомплекту на Ростовщині. Більше в огляді від Олексія Пасака.
Нарікали на птахів, а доведеться звинувачувати криворуких посіпак Кадирова. Літак азербайджанських авіаліній, який зазнав катастрофи під час аварійної посадки в Казахстані, міг бути збитий обслугою чеченської ППО. Очевидці знімають на відео шматки фюзеляжу, рясно зрешечені, точнісінько так, як від розриву ракети системи протиповітряної оборони. Про вибух, який стався ззовні літака, російським пропагандистам розповіли і уцілілі пасажири.